Всім привіт, з вами Forho. Сьогодні я вам покажу, як налаштувати бандікам. Так, спершу ми заходимо на загальні і тут вибираємо папку виводу відео, яке ви будете завантажити. Воно у мене це де відео, тут робіть, тут складіть, тут забирайте, забирайте, забирайте. Це і саме зручніше буде тако. Розширення там нічого не треба, такого. Далі йдемо у відео. Це старт-стоп. Щоб, ну, відео. Ну, як починається відео, закінчується, ну, зрозуміло. Тут еф дванадцять, це я дуже вам раджу поставити. Тут пауза відео, швидка клавіша еф сім. Це, щоб відображався курсор ваш, або, наприклад, мишка моя стрілка. Тут ефекти кліків миші, щоб від миші розходилися всякі такі кольори, ну, ви зрозуміли. Далі заходимо в опції, нажимаємо A V I за висотою нуль на сімсот двадцять, F P S шістдесят, кодек X V I D, якість вісімдесят, кодек, тут це вже звук, кодек M P E G один L два, бітрейт сто дев'яносто два, канали стерео, частота сорок чотири тисячі сто. Окей. Е, далі йдемо у зображення. Або стоп. Покажу вам я ще в цьому відео, як заз... Ну так, покажу вам в цьому відео. Ще як звук правильно налаштувати. Заходимо сюди, у налаштування, нажимаємо тут галку ставимо. Тут ставимо Win сім Sound, або у вас може бути Win вісім один, ну це залежно від вашого Windows. Ставимо тут ваш Windows, тут мікро, ваш мікрофон, налаштунки, ну у мене пише налаштушки, <laughs> але я собі як хочу, нажимаємо тако мікрофон, свойства, уровні і на сто. Окей. І якщо ви, наприклад, граєте якусь гру і вас все одно погано чути, то тако, нажимаємо тут ОК. Це, він, це вже по Windows. Нажимаємо знову на налаштушки. <laughs> Динаміки, свойства, уровні. І тут собі зменшуємо. У мене було сто, а я собі зменшу вже до шістдесяти. Теж вам раджу зменшити, бо вас буде слабо чути. Зменшуємо до шістдесяти, окей. Окей. Все, у нас є звук, у нас буде гарно чути, все нормально. Все, окей. Так. Йдемо далі. Зображення. Це, ну, захват екрану, це зображення, фотографія, так сказати. F, швидка клавіша еф одинадцять, це повтор захват екрану щосекунди, відображати курсор. На фотографії теж. Це не кладіться і всяке таке. Це що, увімкнути звук затвору. Це я не зрозумів, тут кладіть е, висока якість. Тут будуть ваші відео, які ви записуєте. І так, я вам показав все, що є. Дякую всім за перегляд.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, що ви зі мною. У мене на каналі вже п'ять підписників. Це мене дуже радує. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!